Анатолій Валевський. Грибний капелюшок. Колись у дні своєї давно минулої, але все ж таки прекрасної молодості старому капелюшкові дуже подобалося бувати в театрах і на виставках разом з бабусею, яка в ту пору теж була ще зовсім юною і свіжою, як травнева троянда. Немов двоє приятелів, вони любили прогулюватися теплими літніми вечорами людною набережною під чарівні звуки вальсів духового оркестру, із задоволенням ловлячи захоплені погляди кавалерів. Скільки романтичних мрій, трепетних завмирань сердець, ах, на те вона й молодість. Але, як сказав мудрець, проходить все. І ось уже безповоротно канули в лету ті легкі, безтурботні роки. Тепер старенький капелюшок все більше часу проводив в оточенні товстих фотоальбомів на верхній полиці комори, з легким світлим сумом згадуючи минулі дні. Зате, коли приходила грибна пора, все одразу змінювалося, і життя знову наповнювалося радістю та змістом. Капелюшок і бабуся суцільні дні проводили в лісі, прикрашеному першими проблисками осіннього багрянця. Там вони шукали міцні, чисті боровички на товстих ніжках і акуратно складали їх у кошик. Повернувшись із лісу, вірні друзі влаштовувалися на лавці біля хвіртки до саду. Тут вони відпочивали і слухали безтурботний спів птахів, з радістю думаючи про те, як завтра приїдуть у гості улюблені онуки і з яким задоволенням вони уплітатимуть тушковані гриби. Бабуся була щаслива, і старий капелюшок щиро радів разом з нею. А як же? Адже він був тепер не просто капелюшком, а грибним, вірним помічником бабусі.